А ви теж помітили, як в Польщі стало і стає все дорожче і дорожче жити? Ну, умовно кажучи, якийсь продавець з жабки, да, або, наприклад, майстер манікюру, все далі і далі від такої мети, наприклад, як покупка мешкання свого. Е, бо це просто неможливо, да? Кредит не дадуть в банку, якщо в тебе зарплата п'ять, шість, сім е, тисяч. І е, дивлюсь на всіх цих людей, які працюють, наприклад, двадцять п'ять двадцять вісім е, злотих за годину. Ти розумієш, що, наприклад, такі речі, як гарна освіта або своє мешкання, е, стає все більш і більш недоступним. Тобто, я думаю, що така тенденція, як розшарування, велика різниця між тими людьми, кому це буде доступно і кому прийдеться все життя, можливо, жити на якомусь зйомному мешканню і не найкращому. Ви теж це помітили?